Привіт всім! Знову радію. Дуже багато коментарів у мене на сторінці по поводу тої інформації, яку я розказала про Єлену Судорову, яка працює в руському салоні, ходить в руську церкву. Я думаю, що та церква, ті зібрання, де вони збираються, як кругом руські церкви, ховали зброю в Україні, ховали нагороди рашистам за перемогу Києва. Так само, я думаю, що ця церква, де вони там збираються, також саме вони, я думаю, допомагають з цією незаконною ліцензією отримання шахрайським шляхом. І саме там вони всі туди бігають і там збираються і кланяються руському миру на колінах. Так от, Єлена Судорова, якби ти пройшла Бучу, ти б ніколи в житті, ніколи в житті на руську сторону не глянула. Поговоріть з тими людьми, хто пройшов Бучу. Ти думала, що ти розкажеш тут казки брехливі, і ми тобі повіримо. Моя любонька, ми знаємо все, що відбувається в Україні. Ми знаємо, які люди там проходять і що іде. Ми допомагаємо Україні, відсилаємо гроші, відсилаємо контейнери і посилки. Що ти зробила для українців? На сьогоднішній день ми бачимо тебе лише в барах з руським миром. Також ти, не маючи американської ліцензії, почала працювати в салоні, на що не мала права. Не маючи дозволу на роботу, ти почала працювати в салоні, не маючи права. Ти знаєш, що у нас є переписка з тобою. Так от, перш ніж мені погрожувати, мої любі, подумайте те, наскільки ви вже в Америці за дуже короткий час порушите скільки американських законів. І ви знаєте, що це дуже легко доказати. Кругом ваша реклама про вас. Я зберегла все, моє любеньке. Тому що українці настільки переживають зараз складний час в Україні, а ви тут веселете, гуляєте і брешете, що ви герої, і порушуєте американські закони, тому що я, американка, навчалася, платила гроші за школу. Я здавала всі екзамени в школі, сотні екзаменів в школі. Вся моя книжка перекладена з англійської на українську мову. Мій чоловік, якому 60 років, на сьогоднішній день учить екзамени, тому що треба постійно перездавати. Він американець. Всі американці навчаються, йдуть в школу, здають екзамени. А ви самі хитрі вирішили з руським миром Порушувати американські закони. Руський мир в Україні бреше про те, що ми, українці, їмо наших дітей, про те, що ми хочемо говорити російською мовою, про те, що ми хочемо бути русскими. Ні. А саме тут, в тому салоні, в тих зібраннях, де ви ходите, в тих русських церквах, вас так обкрутили, де це те, що роблять русські у всьому світі. Вони це зробили в Чечні, вони це зробили в Чехословакії, вони це зробили в Україні, вони це робили в Литві. Вони це роблять в Америці. Вони сидять з плакатами і кажуть: "Не допомагайте українцям, не допомагайте українцям. Українці наші раби. Ви тут на нас пашете", тому що вони ніщі. Русські ніщі, вони ліниві. Вони шукають українців, які будуть піднімати їм їхній бізнес. А ви, українці, що мали відкрити, об'єднатися з ваш салон, то ви працюєте на руський мір. Мені блати не потрібні, щоб знайти роботу, тому що я професіонал високого рівня. Ви можете казати, що хотіте. Ви знаєте, що ви не пройшли школу, таку, яку я пройшла. Щоб вивчитись в американській академії, будь-яку в Америці всі заклади називають школами. О, вам треба здати сотні екзаменів. Я їх поздавала. Я ночами сиділа і вчила на англійській мові. В мене все перекладено. Я знаю американські закони. А ви купили ліцензію незаконно. Ви як рашисти. Ви як рашисти порушуєте людські цінності за американські закони. У вас немає подяки для американців за те, що вони вас тут прийняли. Ви їх вирішили послати всіх на ху, в тому числі мого чоловіка, який є американець, який учиться, платить за школу і здає екзамени. В тому числі всіх американців, які учаться, здають екзамени і здають на ліцензію. А ви вирішили, що ви самі хитрі, тому що ви об'єднались з руським міром, а руський мір у всьому світі – це біда. Руський мір – це біда. І співпрацюючи з руським міром, ви є частиною нашої біди. Ви є частиною світової біди. Отак. Ви і звинувачувати мене про те, що я говорю правду, не потрібно. Тому що президенту України на сторінку пишуть, що хочуть. Президенту Америки на сторінку пишуть, що хочуть, і не бояться, тому що це є свобода слова. Погрожувати мені може тільки той, хто не знає американських законів, сидить десь там в конурці, в маленькому руському салоні. Ви розумієте, що таке руський салон у Великій Америці маленький? Це нічого, це пилинка. Тут тисячі американських салонів. Тисячі. А це один маленький руський салон. Ви туди побігли в тому блошиному кодлі, і ви вже подумали, що ви боги. Ні, ви не боги. Ви блохи.
Ви соски, які сосете кров з усіх. Ви переступили через людські цінності українців, ви переступили через людські цінності американців, ви переступили через американські закони, через американців, діти яких навчаються і здають екзамени. А ви вирішили, що вам все можна? Ні. Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Не треба собі надівати корону і казати, що я пройшла Бучу. Тебе там і близько не було. Ти ще 2-3 роки до того виїхала з України. Королевна вона, VIP, VIP-персона руського мира в Нейплс в руському салоні. Оце все, хто ти. В маленькому блошиному руському салоні. Ти хоч розумієш стандарти величезної Америки? Та не розумієш ти. І не зрозумієш. Маленьким розумом не зрозуміти. Мені по блату не потрібно роботу шукати, тому що я розумна. Розумним людям в Америці блати не потрібні. Лише своїм трудом, знаннями можна це заробити. З Новим роком! Це ще не закінчилось. Я ще розкажу про тих, хто там працює також. І хто підтримує руський салон, і хто робить рекламу руському салону із наших українців.